Питання адаптації сучасного західного озброєння до застарілої військової техніки ще радянського виробництва, за допомогою якої змушені битися бійці Зе Ес У, у реальності навіть не стоїть. Чому? Докладніше далі. Як розповів британському виданню The Telegraph заступник міністра оборони США з питань закупівель і підтримки Вільям Лаплант, українські пілоти використовують планшети iPad виробництва компанії Apple для знищення російських систем Пе Пе О. Планшети можна також використовувати для навігації та відображення важливих даних, які допоможуть пілотам успішно виконувати місії. Загалом, завдяки цій розробці, як підкреслив Лаплант, старі українські винищувачі тепер можуть взяти на себе багато західної зброї. Це підтверджує нещодавнє відео, оприлюднене українськими ве пе ес. На ньому ми бачимо пілота, який керує радянським літаком Су двадцять сім, що його оснащено планшетом iPad у кабіні. За його допомогою пілот відстрілюється американськими високошвидкісними протирадіолокаційними ракетами ей джі ем вісімдесят вісім. Ці ракети відомі як ХАРМ, тип ракет класу повітря-поверхня. Вони можуть знищувати радіолокаційні системи. До речі, найбільше в історії Великої Британії пакет військової допомоги Україні, оголошений минулого тижня, включатиме бомби Paveway чотири, які можуть точно шукати цілі за допомогою комбінації лазерів та джі пі ес. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.